Пожежна команда Стеблева, що на Корсунщині, обслуговує 16 населених пунктів. Деякі добровольці працюють у команді ще з часів професійної пожежної частини, тож мають великий досвід. За надзвичайної події саме ці люди першими можуть відреагувати і ліквідувати вогняну стихію на первинній стадії, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області. Від початку року вже більше 30 разів виїздили на пожежі, каже старший пожежний Василь Майстренко.
В залежності від відстані. Наприклад, це в нас такі самі дальні точки, от села, будемо казати, села Сидорівка, там Стеблівськ чи селищна Гута, я вже не пам'ятаю те село. Ну, все рівно, навіть в Сидорівку ми приїжджаємо за 7-10 хвилин.
За словами водія Олександра Чернишова, техніка, на якій працюють, хоч і не нова, але оснащена усім необхідним.
Машина ГАЗ-53, бензин. Дуже добра машина. Об'єм води 2850. Ну, виручає нас.
Приміщення місцевої пожежної команди потребує ремонту і його обов'язково зроблять після перемоги України над ворогом, розповідає голова Стеблівської селищної ради Олексій Данільченко.
В нашій громаді приблизно 7200 населення. Це 16 населених пунктів. На утримання приблизно на рік ми витрачаємо на цю нашу частину десь приблизно 1 300 000 коштів. Заробітна плата і горюче, смазочні матеріали, отоплення. Коли передали нам зараз на баланс це приміщення, ну, під час війни ми точно не будемо так особливо щось робити. А взагалі, самі бачите, вигляд не дуже приємний. Як мінімум, треба перше зробити перекрити це приміщення. І ми це зробимо точно. Закінчиться війна, яке закінчилося, ми це обов'язково зробимо.